У мого сина на днях був день народження. Вирішив зробити йому подарунок, про котрий він мріє вже декілька років. Моя дружина не дозволяє, <laughs> щоб я йому таке купував, але я вирішив, поки вона на роботі, придбати йому цей подарунок і подивимось, яка в нього буде реакція, тому що він мріяв про це вже декілька років. Забрав посилку з пошти, зараз покажу, що я придбав. Відкрию посилку, поки Максим у школі. Давайте подивимось, що там. Як ви вже здогадалися, це будуть мурахи з лабіринтом. Максим мріє про це вже довго, щоб в нього з'явилися мурахи. Дуже багато відео передивився на Ютубі. Сильно-сильно хоче ці мурахи. А його мама не дозволяє придбати цих мурах. Тому я вирішив на тихоря це зробити. Замовив на цьому сайті мурах, тому що вони мені здалися професіоналами. Краще купувати у професіоналів, ніж у аматорів. Так, подивимося, що тут є. Купив якийсь повний набір. Навіть не знаю, просто вперше купую ферму. Сподіваюся, мурахи доїхали цілі, живі. Так виглядає. Повністю діставати не буду, тому що буду назад все пакувати. Мені треба дістати мурах, тому що їм треба спокій, їх треба помістити в темне місце приблизно на добу, щоб вони відпочили, щоб в них не було стресу. Ось тут вони мають бути. Так, обережно. От. Живі з маткою. Матка також жива. Все. Закриваємо. І покладу в спокійне темне місце. А це все назад запакую. І потім покажу, як Максим відреагує на це. А в мене є подарунок для тебе. Він вдома. Пішли додому? <laughs>
Що там?
Ну, он знизу потягни.
Що це таке?
Що ти знакоме?
Мгм.
Що, радий?
А где они?
Я їх прибрав, їм треба спокій. Зараз поки що можемо скласти ферму.
Ой, да. А я знаю, они потом будут расти, расти. А мама рано будет этому.
<laughs> Не знаю. Мама нас вб'є.
Так, не переверну. Ой.
Все дістав. Так. Поки Максим пішов гратися на вулицю, все одно що не можна запускати мурах у ферму, давайте спробую її зібрати. Я думаю, це буде як збирати лего. І так, це в нас арена. Сюди треба під'єднати один модуль, але треба правильно під'єднати. Завчасно прошу пробачення, якщо щось не так скажу, не так зроблю, тому що я вперше цим займаюся. І я в цьому поки що не спеціаліст. Так, нам треба потрібний модуль. Цей модуль ось цей, тому що тут є гіпс, котрий треба намочити водою. І так, приєднуємо. Так, якось так. І тут от така штучка є. І треба її вставляти ось так, щоб був прохід для мурах. Якось приєднав, тепер ставлю заглушку. Не заглушку, а з'єдную фігню. Так, є. Тепер воно цільне. Тепер треба заглушити ось тут все. Так. Беремо наші заглушки і зараз все зробимо. Треба глушити в такому положенні, щоб мурахи не вилізли. Так, не туди. Тут є спеціальні прорізі, щоб була вентиляція повітря. Так, заглушили. Тепер нам треба заглушити арену завдяки ось таким великим штукам. Глушиться із середини. Ось так. Є, вставили. І далі тут вставляємо. Так, готово.
Потім сюди будемо висипати муравйов. Саме висипати, тому що так написано в інструкції. Я тут іншого варіанту не бачу, як їх сюди поставити. Можна було б пробірку сюди покласти, але пробірка значно більша, ніж арена. Через цей отвір, так отвір малий для пробірки. Плюс треба якось її зафіксувати, тому що переселення з пробірки може тривати день, два або навіть більше. Ось сюди наливається вода. Після переселення треба буде погодувати, налити води і так далі. Ще треба не забути кришку закрити. Потім можна кришку зняти через час і промазати отакою штукою, бар'єром. Отут зверху, щоб мурав'ї не вилазили. І все буде безпечно. Як будемо запускати, покажу. І так, вирішив ось так запускати мурах. Сподіваюся, вдасться. Що, ти будеш діставати латку? Стой, пінцетом. Іди з іншої сторони, давай. Буду тримати.
Попасть. Тихо. Давай. <laughs> Все. Это забирать?
Забирай. І так будемо чекати, коли вони підуть. А то вони не лякалися трохи. Будемо чекати. Потрохи починають рухатися і робити розвідку. Але все одно ще бояться виходити з пробірки. Тому що вони там були 2 доби. Одна доба доставки, одна доба в нас були. Ще бояться.
Один муравей вылез, два.
Пішла команда <laughs> на вихід з пробірки, і вони починають вилазити. Ну, все одно буде в них розвідка, будуть шукати де що як. Там щось. Матка не поспішає вилазити. Спостерігаємо далі. Матка починає виходити. О, звільняють їй дорогу, <laughs> щоб вона пролізла.
Кстати, они очень быстро якось решили выйти.
Ага, так, матка ще не впевнена, що хоче виходити.
Она, наверное, пьет водичку.
Вирішили їх висипати, тому що вони, здається, почали спати. Не хотів вилазити. Ну, в інструкції написано, що їх треба висипати, ось ми висипали. Зараз спустяться всі, включно з маткою, і приберу пробірку. Матка вилазить з пробірки. Щось вона все одно боїться, хоче назад лізти. Назад, мабуть, не вдасться залізти. Це допоміг їй вилізти, тому що вона боїться вилазити. Матка хоче назад залізти, а назад вже ні. Мабуть, вже звикла до того дому. Треба робити новий дім. Поки що у них розвідка буде, а потім вже будуть облаштовуватися. Переселення закінчилося. Тут вони знаходяться, тут світловий фільтр стоїть, щоб менше стресу для них було. Я їх так висипав, тому що пробірка дуже погано фіксувалася, з тієї сторони могла запросто випасти, і вони розбіжались би по квартирі. Тому прийшлося їх висипати. Ну, дивлюся, всі цілі, всі живі, здорові, все нормально. Матка вже в модулі. Якось так, сподіваюсь, відео вам сподобалося. З вас лайк.